В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення при Коломийській районній державній адміністрації.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про страх. Що це таке і чому він так нам заважає жити? Страх пов'язаний з ситуацією, знову ж таки, з тими ж самими випробуваннями. Але є страх, який норма для життя людини, тому що з самого народження, щоб народитися, ми починаємо боятися, що ми не вийдемо з лона мами. І перший вчинок в житті людини – це вчинок народження. З того часу на нас з'являється страх. Страх, що ми щось не переборемо. І це нормально. Це навіть стимулює нас проходити Рубікон життя. Але є таке поняття, як патологічний страх. Як з'являється патологічний страх? Бо якщо звичайний страх – це наша спроможність убезпечити себе, і переходячи його, він дійсно нам допомагає зробити наше життя комфортним. Знайти вихід з ситуації. Патологічний страх. Віктор Франкл, відомий психолог, говорив, що патологічний страх складається із трьох моментів. Перше – це коли є наше уявлення, що нам варто чогось боятися. Ми боїмося хвороби, ми боїмося якогось обвалу, ми боїмося, що на дорозі з нами щось трапиться. Друга стадія – це коли ми весь час очікуємо цього. І це, мабуть, найгірше, тому що ось це очікування виводить нас зі стану рівноваги, і наш страх природній, який нас убезпечує від чогось страшного, він робить зворотню реакцію, і ми починаємо весь час боятися чогось. Але найгірше те, коли ось це постійне очікування чогось, якоїсь небезпеки, часто нами надуманої, коли з'являються якісь, принаймні, навіть слабкі сигнали, які нам вказують, що це може статися. Наше коло замикається і з'являється патологічний страх. І перебороти його досить тяжко. Зазвичай це пов'язане із такі страхи у нас з'являються із почуттям не тільки небезпеки в конкретних ситуаціях, а, наприклад, коли ми чогось чекали і це не справджується. І часто це не тільки через те, що ми до чогось не готові, не справджується, а дійсно виникають обставини, які ми не можемо перебороти. Науково це називається фрустрація. А зазвичай це очікування марні, які не здійсненні. От вони тягнуть за собою дуже велику купу неприємностей, тому що наша агресія, наші якісь депресивні стани, вони пов'язані саме з тим, що ми не можемо перебороти ось цей момент очікувань, які не здійснилися. Від них залежала наша активність, але ми не змогли цього зробити.
Починається наша якась дезорганізація. Наша свідомість хотіла одного, а в реальності вийшло щось інше. І ми пробуємо щось зробити напроти цього. І починаються дійсно негативні реакції. Як подолати це все? Франкл говорив, що важливо розуміти, що не ситуація дошкуляє людині. Дошкуляє людині те, як вона її аналізує, як вона її сприймає. Можна в дуже складних умовах бути навіть, можна сказати, щасливим. Тому що все залежить від того, як Тіллі говорив, сміливість жити. Якщо у нас є сили боротися, ми знаємо, для чого нам це, ми можемо це подолати, навіть непереборні свої страхи. У Віктора Франкла в житті був момент, коли він потрапив в концтабір. І він пройшов 4 концтабори. Як він вижив і як він потім зайнявся психологією. Перед тим, як його взяли есесовці, він писав рукопис, і він був готовий до друку. Але справа в тому, що він його не зміг надрукувати. 4 роки він жив тим, що він має закінчити рукопис. Але він говорить про те, що це в його житті. В кожного ця мета і зміст життя може бути інший. І він може цей зміст, задля чого він має вижити людина, перебороти буквально будь-що. Аби тільки ми мали в житті цей зміст. Я бажаю вам, щоб в кожного з нас був цей зміст. Чи то творчість, чи пошук істини, чи наша сім'я, задля якої ми маємо вижити, чи наше непереборне бажання зробити щось нездійсненне. У кожного свій зміст, який має бути. До зустрічі!